Пані Марино, вітаю! Ми вдячні вам, що протягом цього нашого першого навчального року ми були разом, а наразі хочемо поставити вам кілька запитань.
Вітаю, дякую вам, дякую за довіру Monomax. Будь ласка, готова відповідати.
Тож, почнемо з найцікавішого питання, яким був перший навчальний рік у Monomax School?
Рік був цікавий, складний, надихаючий, наповнений розвитком. Як методистка та освітня консультантка я можу сказати, що школа Monomax впоралась з викликами і ефективно виконала свої зобов'язання перед батьками. Діти почувались у безпеці, розвивались і навчались, вчителі ефективно працювали і також розвивались і навчались. У школі відчувається позитивне, дружнє та турботливе ставлення до всіх учасників освітнього процесу – дітей, працівників, батьків. І це є важливою передумовою того, що діти хочуть навчатись і хочуть щодня приходити до школи. Ми всі хочемо повертатись туди, де нам добре. У Monomax діти та дорослі почуваються добре.
Школа відкрилась в перший рік повномасштабного вторгнення. Як дорослі допомагали в школі адаптуватися дітям?
Дійсно, це був дуже складний рік, адже навчання відбувалось в офлайні. Проте школа підготувалась влітку до цих викликів і в процесі року адаптувала умови для того, щоб діти почувались в безпеці. І ці умови, вони настільки були продумані і постійно трансформувались від добре обладнаного укриття до певних правил поведінки в ньому і до психологічної підтримки дітей, а також до певних таких простих вправ, дихальних, тілесних для того, щоб діти заспокоїлись і адаптувались, і швидко включились в процес. Вчителі були уважними до того, як діти почуваються, і за потреби надавали їм підтримку, а також долучали психологів або батьків, якщо також була в цьому потреба. Дітей навчили виконувати дихальні та тілесні вправи і їм нагадували регулярно пити воду, що також є дуже важливим, коли всі проживаємо стрес. Після відбою тривоги вчителі були гнучкими, вони змінювали графік і виводили дітей на шкільне подвір'я, порухатись, подихати, і потім включали в роботу за допомогою також спеціальних вправ.
Також педагоги дбали про власний ресурс і виконували прості, але дієві вправи, ритуали для того, щоб підтримати себе і йти в ресурсі до дітей.
Пані Марино, що б ви порадили для батьків, аби вони змогли підтримати своїх дітей у складний час?
Мені здається, що наразі є дуже багато порад від професійних психологів, психотерапевтів. І ці поради ми можемо дати кілька лінків під відео на ці поради. Те, на що я хотіла би звернути увагу сьогодні всіх батьків, перше, це те, що важливо дбати про свій власний ресурс і бути уважними до себе, до свого самопочуття, тому що дослідження показують, що діти більше реагують на психоемоційний стан дорослих і на їхні вчинки, а не на слова. А друге, це дуже уважними потрібно бути до своїх дітей. Ми зараз усі проживаємо потужний стрес, і ми щодня його відчуваємо, його наслідки. Тому хочеться порадити батькам, щоб були уважними до того, як почуваються їхні діти, як дитина спить, чи не прокидається вночі, як часто відбуваються істерики, чи є якісь різкі зміни в поведінці, можливо, сильні є страхи, з якими дитині важко впоратись. І якщо помічають один або кілька із цих проявів, які я назвала, то важливо не затягувати, а звертатись до спеціаліста за підтримкою. Тому що вже наразі складно впоратися самим і не треба боятися підтримки спеціалістів. Ну, це на те, що я вважаю всім нам, те, про що нам важливо дбати. Тобто дбати про свій власний ресурс.
Як дорослому швидко відновити свій емоційний стан для корисної взаємодії з дітьми?
Найперше, на що важливо звернути увагу, те, що всі знаходяться у відносній безпеці. Тобто це те, що найважливіше. А далі треба подбати про те, щоб заспокоїтись. І найпростішою і найдоступнішою вправою для швидкого заспокоєння це є вправи на дихання. Наприклад, робити видих вдвічі довше, ніж вдих, або зараз така дуже популярна вправа, про яку всі розповідають, і вона є супер дієвою, квадрат дихання, коли 4 секунди вдихаєш повітря, 4 секунди затримуєш, 4 секунди видихаєш і 4 секунди затримуєш на видосі.
Оці дихальні вправи, вони допомагають врівноважити свою нервову систему, заспокоїтись. І ці вправи краще дорослим, якщо вони знаходяться з дітьми, виконувати разом з дітьми, потім випити води і потім уже знайти шляхи, як переключитись і почати робити щось цікаве. До речі, в Monomax під час тривог вчителі також уже навчились в процесі року, я спостерігала за цим, вони навчились це робити дуже професійно, і діти також знали, що робити, куди, що робити спочатку, потім що можна далі виконувати. І було видно от вже навесні, як діти зосереджено сідають, відкривають зошити, працюють. Тому, я думаю, тут якраз все гарно спрацювало. І до цього і педагоги, і діти йшли, вони практикувались, і всі дослідження показують, але і практика також, що чим більше ми практикуємо, чим більше ми знаємо різних вправ, то тим краще і швидше ми можемо адаптуватись у складних стресових ситуаціях. Дорослим, які працюють з дітьми, або батькам, які мають дітей, важливо регулярно дбати про своє психологічне здоров'я, відпочивати, навчитись працювати з емоціями та думками, слідкувати за своїм фізичним здоров'ям. Чим більше ми маємо внутрішнього ресурсу і чим більше знаємо різних психологічних прийомів для самовідновлення, тим швидше можемо опанувати себе та повернути у дієвий стан. До речі, вчителі недавно поділились такими цікавими історіями, що батьки під час батьківських зустрічей розповідали, що діти дають поради батькам, як заспокоїтись. Якщо помічають, що нервуються, то кажуть: мам, треба взяти зараз водички випити, давай з тобою подихаємо. А одна дівчинка розповіла, що в канатному паркові, коли вилізла на гору, то дуже злякалась висоти і нагадала, що в школі її вчителька пані Богдана навчала дихати, коли тобі стає страшно. Виконала ці вправи, каже, і почала, і далі рухалася собі. Тому діти, те, чого ми їх навчаємо в школі, вони переносять це в життя, і це дуже круто.
Найбільше питання у батьків Monomax School саме про освітню програму. За якою освітньою програмою працює Monomax School та чому саме вона?
Я консультую початкову школу, тому можу говорити про програму, за якою працюють педагоги перших-четвертих класів. Це державна типова освітня програма, розроблена під керівництвом Романа Шияна. Я брала участь у створенні даної програми і знаю, що розробники орієнтувались на найкращі освітні програми і консультувались з експертами з Канади, Фінляндії і Польщі. Для цієї програми українські автори написали підручники, а також розробили методичну підтримку. Отже, ми з пані Богданою, завучем початкової школи, а також з паном Олександром, директором школи, вирішили, що саме за цією програмою будемо рухатись у початковій школі. Тим більше, що школа Monomax має ліцензію і видаватиме документи державного зразка. Отже, зобов'язана виконувати державний стандарт початкової освіти. Проте стандарти програми задають напрямки, але як ними рухатись, обирають вчителі. Саме вони щодня готують і проводять уроки, добирають різні завдання, матеріали, а також використовують різні методи організації освітнього процесу. І ми з учителями, і з керівниками школи, і з власниками цього навчального року приділили дуже багато уваги для того, щоб навчати вчителів, щоб їх підтримувати, щоб вони мали палітру сучасних інструментів, методик і могли їх використовувати у освітньому процесі.
Пані Марино, які методики вже працюють в початковій школі?
Вчителі організовують інтегроване навчання, яке ґрунтується на комплексному підході до вивчення певної теми. Дітей заохочують робити зв'язок між дисциплінами і спиратися на знання та навички з кількох предметних областей. У своїй роботі також педагоги початкової школи використовують елементи організаційної структури «Щоденні 5». Діти щодня читають для себе, читають разом з другом, ведуть щоденник вражень щодня. Дана структура передбачає, щоб діти щодня мали діяльність на вибір. Дослідження нейронауковців показали, що це напряму впливає на підвищення мотивації до навчання. На уроках дітей спонукають критично мислити і для цього застосовують стратегії розвитку критичного мислення з технології читання та письмо для розвитку критичного мислення. Розвитку наукового мислення та креативності сприяють наукові дні, які педагоги готують і проводять щомісяця.
І організовують їх, орієнтуючись на науковий метод пізнання та інженіринговий метод пізнання, а також практикуючи стрім-підхід. Вивчення нових тем у математиці вчителі організовують через CPA-підхід. Він лежить у основі сингапурської математики. Діти засвоюють математичні поняття, спочатку виконуючи дії з конкретними предметами, потім орієнтуючись на зображення і лише після цього навчаються оперувати абстрактними поняттями, такими як число, знак, вираз. C – concrete, тобто конкретні предмети, P – picture – картинки і A – abstract – абстрактні поняття. Нам вдалося частково впровадити диференційований підхід у навчанні і формувальне оцінювання, і завдяки ним ми пробували сформувати для кожного учня індивідуальну освітню траєкторію. Вчителі багато працювали також над розвитком у дітей навичок свідомого, вдумливого читання, а також навчали усній презентації. У початковій школі навіть стіни мають працювати, і я хочу відмітити, що в усіх класах педагоги працювали над тим, щоб візуалізувати навчання і наповнити освітній простір класу важливими для дітей матеріалами. Також нам з педагогами вдалося запустити в початковій школі програму нейромоторного розвитку, розроблену в Інституті нейрофізіологічної психології в Британії. З січня і до завершення червня діти щоденно практикували спеціальний комплекс фізичних вправ, що сприяють розвитку балансу, рівноваги і координації. Ці фізіологічні процеси мають прямий вплив на поведінку дітей, а також на їхні успіхи у навчанні, читанню, письму і математиці. Ця програма ще не завершилась, адже має тривати рік, проте ми вже маємо певні позитивні результати. І це нас дуже надихає, і ми точно розуміємо, що будемо продовжувати цю програму наступного року.
Як розвивають soft skills та емоційний інтелект дітей у школі і чому саме це важливо?
У початковій школі ми розвиваємо дітей навички спілкування і слухання, співпраці, вирішення проблем і відповідального лідерства, емпатію, а також емоційний інтелект. Для цього використовуємо такі педагогічні інструменти, як ранкове і підсумкове коло, у яких обговорюємо плани на день, а також підводимо підсумки. Співпраця в парах і групах під час уроків дозволяє розвивати взаємодію між дітьми в процесі навчання.
Кожна дитина має свою лідерську роль в класі і впродовж року мала змогу спробувати себе в різних ролях. Вчителі навчають дітей називати та проживати власні емоції, підтримувати однокласників, вчать різних стратегій вирішення конфліктних ситуацій. Педагоги пройшли навчання за міжнародною програмою СЕН «Соціально-емоційне та етичне навчання» і використовують її у своїй роботі з дітьми. Також ми навчаємо дітей простих тілесних практик з освітньої кінезіології, які допомагають їм заспокоїтись і сконцентруватись на навчанні.
Що потрібно знати батькам майбутніх першокласників для підготовки та налаштування дитини до школи?
Ми з педагогами підготували розгорнуті рекомендації для батьків майбутніх першокласників. Найважливіше, на що я рекомендую звернути увагу, це розпорядок дня та якісний час з батьками. В розпорядку дня важливо, щоб було 10-12 годин сну, збалансоване регулярне харчування, близько 3 годин активної діяльності на свіжому повітрі, а також не менше 30 хвилин якісного часу разом з батьками. Якісний час – це коли вся увага батьків на дитині, не в телефоні, в книгах чи інших справах. Ви разом граєтесь, спілкуєтесь, малюєте чи ліпите і обов'язково читаєте дитячі книги та обговорюєте їх. Є багато наукових досліджень, які показують, що чим більше у дитини вдома книг, коли вона зростає, і чим більше і частіше батьки читали дітям, починаючи уже з віку немовляти, тим більший словниковий запас у дитини у віці 5 років, і тим успішнішою дитина є в читанні, математиці і науках у віці 14-15 років. Ще хочу наголосити на тому, що майбутніх першокласників не потрібно влітку виснажувати заняттями з читання, письма та математики. Цього їх будуть навчати в школі. Звичайно, якщо ваша дитина цікавиться літерами, хоче читати, рахувати, то її не потрібно стримувати. Але і не потрібно наймати спеціальних репетиторів або вчителів, які будуть спеціально навчати. Влітку це має бути живий і цікавий процес, який є частиною життя дитини. І в цьому житті шестирічки має бути багато різних рухів, творчості і спілкування.
Які ваші поради батькам школярів на літні канікули після такого непростого навчального року?
Рік дійсно був непростий і для дітей, і для дорослих. Дітям, як і дорослим, складно зосередитись на навчанні, і у них справді було багато стресу, а також багато часу в укритті. Тому найперше, про що мають подбати батьки, це про створення умов для відновлення внутрішнього ресурсу і зміцнення здоров'я дитини. І я не буду оригінальною і хочу порадити те ж саме, що й радила батькам майбутніх першокласників, звернути увагу на розпорядок дня дитини і проводити якісний час дітей і батьків разом. Це те, що формує фундамент для успішного навчання дитини в школі. Проте школярам також важливо практикувати влітку ті основні навички, яких вони здобували в школі впродовж року: читання, письмо і математичні обчислення. Батькам школярів ми також разом з педагогами підготували і надішлемо розгорнуті рекомендації. У них ми нагадуємо про те, що це літо і що всі активності мають бути такими, що дарують дитині радість. Ми радимо читати книги, але ці книги діти мають обирати для себе самостійно. А ще ми радимо, щоб батьки також читали ці книги разом з дітьми і обов'язково обговорювали прочитане, сміялися або мріяли разом з дитиною і героями книг. Математику ми радимо знаходити і практикувати в повсякденному житті. Наприклад, обчислювати витрати родини на вечерю або на обід, вести сімейний бюджет, підрахувати, скільки буде коштувати похід до кіно або до зоопарку, вимірювати об'єми кастрюль, відстань, слідкувати за аналоговим годинником зі стрілками. Тобто все, що зустрічається в житті і що можна порахувати, поміряти, обчислити, це є математика влітку. Для щоденної практики письма ми радимо вести щоденник вдячностей, де дитина має писати спочатку про те, за що і чому дякує собі, а потім писати про те, за що і чому дякує іншим людям, тваринам, рослинам, усьому тому, що впливає на її життя зараз і робить зараз її життя зручним і щасливим. А також ми радимо батькам, щоб вони були поруч, коли дитина буде писати вдячності, щоб поговорити з дитиною про це і також подякувати дитині за те, що вона є у їхньому житті.
Пані Марино, якщо говорити про ідеальну співпрацю родини та школи, яка вона?
Це хороше питання. І я думаю, що у кожної людини буде своя відповідь на це. Але для мене ідеальна співпраця – це коли школа і родина мають схожі цінності і мають узгоджене бачення шляху, яким вони йтимуть до їхньої спільної мети. А спільна мета – це виховання і розвиток щасливої та успішної освіченої людини. На цьому шляху будуть перешкоди, труднощі, випробування, адже це, як і радісні моменти та успіх, є невід'ємною складовою нашого життя. Проте спільні цінності допоможуть знайти правильні рішення, а спільна мета буде надихати на співпрацю та взаємодію. Я завжди раджу батькам вирішувати всі питання, що мають до школи одразу, не відкладаючи їх і не накопичуючи. І точно така ж порада є до школи. Якщо є питання до родини, його потрібно вирішувати одразу.
Пані Марино, як Monomax School готує дітей до життя в сучасному світі?
Насправді діти вже живуть у сучасному світі, і цей світ настільки непередбачуваний, що дуже складно підготуватись до життя в ньому. Повномасштабне вторгнення – це те, що змусило багатьох українців по-іншому подивитись на світ і відчути, дуже сильно відчути цінність життя. Я зрозуміла, що найважливіше, чого потрібно навчитись, це відновлювати свій внутрішній ресурс, критично ставитись до інформації і щодня радіти можливості бути живою, а також щодня навчатись чогось нового. У Monomax дітей навчають працювати з власними емоціями та дбати про себе, навчають бути толерантними до різноманітності світу і щиро любити і вірити в Україну. Дорослі власним прикладом показують, що, незважаючи ні на що, вони готові працювати і навчатись. І тут діти вже живуть своє найкраще сучасне життя.